Всім привіт! Маючи тільки один телефон, я буду намагатися з нього заробляти на трейдингу. Я маю всього лише телефон, і саме з нього я буду проводити свою трейдинг-сесію. Тобто в мене є сайт, який дає мені сигнали, він називається в мене TradingView. І сьогодні покажу вам повністю весь гайд, ось маючи мобілу, як на ній можна заробляти гроші. Це підійде і для студентів, і для людей, які працюють, і для пенсіонерів, для всіх, так як стратегія максимально проста. Тож, в цілому, прямо зараз перейдемо вже до запису екрану нашого телефону. Обов'язково дивіться до кінця, так як тільки до кінця цього місяця буде діяти одна цікава акція, яку я розповім вам після того, як укладу першу нашу угоду. Ну що, переходимо вже до нашого телефону. Ну що, друзі, ось і перейшли ми до екрану мого телефону. І прямо зараз я буду відчиняти угоду на сто доларів по ось цьому нашому топовському сайту, який дає мені сигнали кожну хвилину. Тож, що я вам можу сказати, друзі, полетіли вже працювати. Сайт називається TradingView, він в нас повністю безкоштовний, сто доларів назавжди, ніяких банківських карток. сто мільйонів трейдерів працюють по нашому цьому сайту, і сьогодні у нас буде працювати сто мільйонів і один трейдер, так як сьогодні я також долучаюся до цього сайту. Фух, ну що, полетіли. Так, спочатку мені потрібно обрати брокера. Я буду торгувати саме на Pocket Option, так як мені він максимально подобається, саме топовий брокер, якого я тільки знаю. І далі полетіло отримувати наш перший сигнал. Я, друзі, буду працювати саме по, по ось цьому сайту. І дивіться, обираємо обов'язково валютні пари без підпису O T C, це обов'язково в нас. Нехай це в нас буде, ну, євро C H F. Після цього переходимо на наш сайт та в пошуку пишемо назву нашої валютної пари єур C H F. І натискаємо Forex Oanda і огляд нашого інструменту. Після цього технічний аналіз справа зверху і одна хвилина. І ось наш перший сигнал. Наш сигнал спочатку каже нам нейтрально. І так, зараз може телефон сісти нейтрально. І це нормально, так як в такому випадку наш сайт не знає, куди в нас піде графік. Тож, в такому випадку просто змінюємо нашу валютну пару на іншу, євро джі бі пі, і знову повертаємось до нашого брокера і звертаємось вже до нього за, по новому нашому сигналу євро джі бі пі. І натискаємо ось сюди, знову таки Forex Oanda і огляд нашого інструменту. Технічний аналіз і знову таки одна хвилиночка, яка нам каже активно купляти. Я повертаюсь та натискаю купити, тобто натиснувши ось цю зелену кнопку догори на сто доларів на повишення. І тепер у випадку, якщо угода піде в нас догори, як вона і потрібна йти, я зроблю дев'яносто баксів. Якщо угода ось отак буде падати донизу, то буду перекриватися на двісті доларів і втрачу сто доларів. Але ж коли я перекриюсь на двісті доларів, мій прибуток буде сто вісімдесят баксів, сто баксів я поверну і на вісімдесят доларів я вийду в прибуток. Тож давайте ще раз оновимо, так як наш сайт вже може казати інший наш сигнал.
Ні, досі активно купляти, значить, ми можемо відчинити угоду, давайте на двісті доларів прямо проти нашого ведміжого циклу, так як сайт просто так казати нічого не буде. Ми можемо бачити, як графік падає в нас донизу, але ж ми попри навіть цьому логічному падінню відчиняємо угоду догори, так як, ну, сайт би просто так це не казав. І результат на лице, бачимо, як ми летимо догори, і з цієї угоди ми заробимо плюс скільки, сто вісімдесят доларів, але ж знову таки корекція. Перша угода фіксується в мінус. Але ж нас цікавить саме ця угода, яка ідеально починає зростати, і з неї ми зробимо сто вісімдесят доларів, друзі. Тож, в цілому, ось наш сайт сказав нам заходити до гори, і мені цього достатньо, щоб просто проти всього ринку зайти в цю угоду і заробити гроші. Так, давайте подивимося, що там з нашою угодою. Так, повертаємось, і ми летимо ідеально до гори, друзі. Залишається в нас п'ять секунд, і навіть попри того, що ми летіли донизу, я все одно зайшов по сигналу з нашого сайту і заробив плюс сто вісімдесят баксів. Тобто сто доларів я повернув, і на вісімдесят доларів я залишаюся в чистому прибутку з цієї угоди. І навіть ось подивіться, як графік в нас падав. Сайт сказав заходити до гори, я мовчки, просто не сумніваючись, зайшов до гори і отримав ідеальний прибуток. Тож, коротше, друзі, ледь не забув вам дещо розповісти. Але ж, друзі, ледь не забув вам повідомити про нашу акцію. Займу буквально тридцять секунд вашого часу. Коротше, тільки до кінця цього місяця ви можете безкоштовно забрати підписку на нашого бота назавжди, який кожну хвилину видає ось такого роду топові сигнали, які ви можете побачити на екрані. Їх прибутковість вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків. Також бонусом наша віпка, в якій ми за сьогодні заробили тридцять тисяч гривень, двадцять тисяч на цій торговій сесії і ще десять на ранковій. Тож це ви можете побачити по ось цим нашим результатам. Тож в цілому, тільки до кінця цього місяця ви можете це забрати. Ще бонусом наша стратегія під назвою Фрактал, в якій ми повністю розповідаємо, як заробляти на цьому індикаторі. Також друга наша стратегія Parabolic S A R. Це ж те ж само. І плюсом наш чат, і ще один наш торговий канал. Тож, в цілому, задля того, щоб це все забрати, і плюсом, бонусом ще ви можете забрати ось цю нашу стратегію з сайтом, який дає нам сигнали, вам потрібно перейти лише в коментарі під цим відосом, перейти в ось цей телеграм-канал та написати мені «Привіт, я з приводу акції», і я відразу вас додам в ось ці всі канали. То що, тепер повертаємось далі до відео. Ну, друзі, з приводу акції дивіться вже самі, то вже ваш вибір, якщо вам цікаво, я буду тільки радий. Тож, всі посилання на сайт та це все буде в коментарях. Я вас всіх обійняв, побачимось наступного.